Ой, красота. Добрий день всім. Добрий раночок. Скільки ще листя опадає, вітер. Дуже вітер. Я не знаю, чи мене щось <clears throat> як горло спалило, чи щось з'їла, не знаю. Таке пекуче, що дере постійно і кашляю. Приболіла я. Ну, а часник і цибулю треба садити. Хто буде садити, Вітальон?
Я буду садити, да.
Будеш?
Да.
То ти ж не посадиш.
Як я не
Ти мені по цього я одіну тепло.
Поущу ще і цього.
Що?
Поущу рядочки пороблю.
Ну то ти. То, Боже, то я цибулю поки посажу, одінуся, візьму перчатки.
Часник, мабуть, з цього краю буде, а цибуля.
Тільки дивись, я не хочу так, як ми садили.
Ні, то
Я буду вже садити так, вон чогось мені лучше, я не знаю. Отакого. А де це ж воно у нас був? Отам був часник, да?
Да.
Ну то тепер так буде, я не знаю. Все. Дуже багато цибулі треба засадити, я не знаю. Буду густо садити її. Орехи одо ще попадали скільки, бачиш? Пошла я одеваться. <coughs> Та сухий кашель. Питалась перед ранком заснуть. Я так і не заснула. А воно дере і все як от лапою, так і не спала. Не могла дождатися ранку, щоб скоріше. Ну, да тут їх чимало, це вже, мабуть, вони всі опалі. Це вже вони всі. Ой. Трошки хочу потрепати. Орешку багато. І тут воно понападувало їх. Капець. Ух, який вітер, яка ж холодіна. Знаєш, що мені нагадує, як ти так? Що ти під листям гриби шукаєш. Капець. Давай якось їх, може, де чи продамо, чи куди їх здамо. Наче їх ніхто не купляє.
Ну, да, чи що.
Їх ніхто не купляє.
От мої квіточки золоті. Чого ж вони так поздно зацвілі? Так, бачите, може хтось не вірить, покажу вам, що у нас робиться. Бачите, зверху чисто. Чисто, чисто. А що в нас? Ай-яй-яй-яй-яй. Це не моє. То нехай би комунхоз да вирвав. Ну, не вирвав, а от оце повирізав. І ось сюди аж у ячейку. Все поза цього коло. І це постійно так. Класно, хто зверху живе, чесне слово. Ну, вже так більше 20 років гребуся. Я раніше там рова прибирала, тепер не хочу. Ну, що воно мені? Це не моє. Моє ось до. Бач, скільки тут листя, його теж, напевно, я вже 5 разів гребала.
Хорошо, як воно перегниє.
Ну, хай перегніває, аби перегніло, аби перегніло.
Ну, перегниє, да. Добре трохи.
Ой, ти бачиш, що воно, бачиш, яке одо дирки, і пішло нам у двор усе. Ото ми з тобою зробили ворота. Треба буде просто чимсь його чуть заварив, да і все, правда? А обикновенною даже такою, яка ото є така жесть, як вона, оцинковка. Воно буде і красивенько, і тоненько, чи вона не вариться? А, на закльопки моно, да? Ну, я вже тобі придумала. Я поки ото поставила досточку таку, да і все. Хай стоїть. Воно головне ось сюди, знизу. Це потім закриється, Віталій хотів сіточку робити. Кажу, потім. А ці, бачите, маленькі хризантемки. Ну, потім, мабуть, треба буде пообрізати ці дерева, на що вони міняються. Куча роботи. Куча роботи. Один букетик остався. Треба буде десь посадити. Але така сіточка непогана. Потім розріжеться, дай. Зараз треба з часником і з цибулею розібратися. Вже пора. А цей орех теж, як він задрав, чесно. Ми тих орехів, тиє треба попалити, казав, хорошо розпалюється. Грубо буде розпалюватися. Знов. Ну там чуть-чуть їх треба, да і все. Віталіка.
А листя подивись скільки. Погода така, перемена буде погоди, напевно, да, Віталій, чи ні? Ой, дай на шнурочка там. Ай. Ну да, щоб вище зараз під'їжджу. <clears throat> Я буду больше выбирать. <coughs> Ну, буду больше выбирать. На що горішки схожі? На мозок. Скільки за день треба горішку з'їсти, Віталій?
Хоча б по два, по три дні.
Угу. Багато не можна. Мгм. Це мій сніданок. <clears throat> Їсти не хочеться, нема апетиту. Хоча б цю ніч заснути. Якщо ще ця ніч така буде, то я не знаю. Пойду з дому. <laughs> Не видиш, ти спиш, а я не можу. Каже, спирт нюхай.
Це нереально мені пом'яти.
То мене ж зовсім друге, йо-майо. Буду нюхати уже спирт, хорошо. Щоб ти успокоївся, буду нюхати сьогодні спирт, ще ода посажу і буду нюхати цілий день. І тільки хай кашляну. <clears throat> Ой, як його посадить. Ой. А я цей буду отдельно треба посадити буде цей чесночок. Чок-чок. Чесничок, чок-чок. <clears throat> Буду починати ленту достати, да плести корзинки. Корзинок ніхто не дає, треба. Ну ми ж вміємо плести, то плетем. Ну, що ж ти думав?
Кажуть, осередки не треба садити, знаєш? Ото осередок.
Який осередок?
А, ти чист не треба, я сама буду. Іди роби радки лучше. Треба зараз наробити. То воно не поросте, як ти осередка робиш.
Якого осередка?
Ну, дивись, осередок, це осередок, баба мені робила. Він по-любому є. Одо осередок, одо теж осередок. Оце осередки, це буде для нас. Ото такі, ну, маленькі ото в конці, поняв?
Ти
О, знаєш, осередок. Один раз, один, один, один раз давай. Тут як тут мало їх. 70 гривень чи скільки вже багато платила. Ну то що, буде трошки. Правда. Боже, горло болить, що це взагалі. Болить горло. Вот так. Начинать лечение. Ну, який здоровий часник. Що ти зробиш?
просто садить крупне надо насіння, а мелке те оставить оттуда.
Да. Ні, то там у крупному як осередки теж. Чесника не буває без осередка. Гарний часник, але треба, щоб насадити граду, то це треба 1000 гривень потратити. Поняв? Якраз радочок 70 гривень. Ну, радочок буде.
Треба якусь баночку, наверное.
На осередки? Я зараз принесу, або подожди, я зараз принесу, ложи. Бачиш, до не осередок. Його не треба садити. Так.
Це такі осередки. Я думала, мов лучше це не все. В чому лучше висадити? Не прорветься?
Не знаю.
Давай ми це все сюди. Ну ти ж сюди.
То те, що то середки ж куди?
Де там? Тут ще нема. Одо сюди. Скільки, то скільки ж ти буде осередком?
То те, що.
Ой. Що, мало буде? Ой, заморочив. Так. Бачиш, де вони? Куди воно? Бачиш, де осередки? Пошли, диви.
Ну, я края.
Ти вже то поняв, да? Диви, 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 одо, куди воно?
То я ж беру ті, що крайні беру, ось до.
Оце воно. Да. То там буває, що нормально, ну це не нормально. Дай ну мені баночку на осередки. Тут у нас. Я виключаю поки. На що. Так, то що цей з краю посадить? Все. Да?
Ой, як тут буде.
Там ця цибуля є, напевно, і не буде. Мене і не видно, бач, як це воно. Вітальон. Чистиш, хазяїн? Ти чистиш чесночок?
Чищу.
Отак, стали мене. Це воно, ну, отак, як потім відео показує, то це показується, що це ліва нога замість правої. <coughs> А як ти будеш садити чесник? Отак. Ця ж нога одо. Отак возгинаю я її. А ця хай так буде, скільки трошки можна зогнути, скільки й зогнеться, що там таке хіба. Травчука став, натужується, і потім дуже знов болить. Не можна робити. Потрошку тільки ходити можна, і все. Так, Вітальон, щось я не знаю. Господі Боже, поможи. Клади, Боже, на всякого долю, каже. Ти знаєш?
Може, два рядочка даже буде. А тут яка при цьому буде нормальний вон?
А старайся через 10 сантиметрів, щоб.
Ні. Ні, я взагалі кажу, що ми з краю тут, чи тут нормально буде земля для його.
У мене вже тут різко ось.
Здоровезний. Ну я такого. Я цю ногу наоборот заставляю трохи згинати. Тому що, бачиш, як вона у мене захрасла за ці ну, 3 місяці, ти знаєш?
Ага.
Скільки, считай, той гіпс, да все на світі. Запретив даже в Медіборі врач мені цього ортеза зараз носить. Тільки іноді, ну, не увлекаться. А що ж, артрози, все пошло костям. Віталій он чує, скажи, як у Ох! Ти знаєш, що три буде почти. Три буде маленькі. Добре йде. Так, три буде. Ну це ж такі радочки мацюпуньки, Віталь. Четвертий. Четвертий почала садити, віриш? Ну, потрошку, потрошку, дай. Поміняємо, правда?
Ну да.
Щоб я була менше цибулі купила, да. Віталь, чотири радочка вийшло, га? Ой-яй-яй, як добре. Я думала, радочок буде, прикинь.
Три, чотири. Чотири рядочки. Подивіться, що робиться, які вітруганіще, а? Так. Так, хорошунчик. А вже хватить, а?
Хватить?
А я знаю. Ну? Почти пол ведра. Садим.
Як тоді далі вже.
Будеш горох садити? Чи я буду?
Що?
Ну,
Садись сюди.
ну як кажуть, сіяла, баба сіяла, що?
Горох і сказав діду.
Ох! Так, Вітальон, так. Запомни, що тут сорт другий.
Я запомнив.
Вон должен даже по-другому наче бути. Що ми чим підкормимо? Може, попіл виберемо, а? Там попілу багато.
То попіл виберемо, да попіємо.
А, мені в радочок треба. А потім.
Ну то там ще гарячий може.
Ні, а у подвалі.
Так може цього
Що, хорош.
я рядки пороблю.
І роби. Може, густей роби, а?
Ні, густий не можна.
Ну чого ж не мона? Ти пам'ятаєш, як колись у берега садила? Ще мати питала, що це ви так густо? Ну то що? Воно ж буде держати одне одне, дай.
То хоч щоб здоровий був.
Ну так. Ой-ой-ой, дощ чи що? Що, дощ іде? Вроді би капає.
Воно, бачиш, до притупала і воно потім підгорнеться, і він буде якраз можна.
Да. Як мілче, то багато. Вообще зверху тоді. Правда?
Да.
Помниш, як маті розказувала моя, колись як вона часник посадила, цибулю, замуж вийшла, да посадила наоборот. Отакого посадила вверх. Не такого, а отак посадила. Да нічого не посходило. Да баба Параска казала, каже, невістка умре, не буде жити. Ой, ой, ти знаєш, що? А, навушник один упав у хустку. Ну, це постійно з уха випадає один. Якраз хватило і осталася жменька. Це хороша прикмета, добре, що остається. Якби не хватило, то кажуть, не буде врожаю. Так, осталося. Хватило на грядочку. І дивіться, це ж треба так угадати. Кажи, Вітальон, як чітко? Тоді вітру не буде, да потім позже можна буде трошки його попристілати. Його можна й не накривати, але це ж горіх, це хороше листя. Віталік перекопав, то поперекопав зі сточками. І ось я трошки пригребла, а там ще накрию, да сніг, да дощ, да воно ще пропитає землю. Бо зараз його пороздуває. Ну, так.
Так.
Да, Вітальон, так? Хорошо чи ні? Приступаємо до цибульки.